Зозулька. Червневі вранішні промінчики ніжно торкалися листочка горіха, на якому погойдувалася зозулька. Замилувався цим дійством вітерець, ледь уловимим подихом виколихував її, вкладаючи в ці порухи всю свою старанність. Люлі, люлі, вона, хизуючись червоненьким платячком у чорний горошок, насолоджувалася тим колесанням. Здавалося, ніщо не може їй зашкодити отримувати природну насолоду. Я зачаровано спостерігала за дійством. Раптом голос подала зозуля. Ку-ку, ку-ку. Від несподіванки зозулька втратила рівновагу й опинилася на моїй долоні. Ой, зозулько золота, покажи ми ворота, відгукнулося дитинство. І зозулька, стрепенувшись, взяла курс на мою малу батьківщину, яка притягує дитячими споминами щемливість.